Вітаю, мої друзі! З вами пастор Василь. Ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні я поділюся з вами черговими пророчими снами, і на цей раз вони також будуть стосуватися Сполучених Штатів Америки. Хтось із вас критично відреагує і скаже, чому ти говориш постійно про Сполучені Штати Америки? А в тебе що, якась образа на Сполучені Штати Америки? Тобою рухають якісь приховані мотиви? Що тобою рухає, що ти постійно говориш про Америку? І мало того, що ти говориш про неї, ти говориш про неї в дуже негативному світлі. Ти якісь розповідаєш нам страшилки. На все це я хочу відреагувати дуже просто і дуже коротко. У мене жодних образ на Америку немає. В мене там живе, проживають і служать в церквах, різних церквах, багато друзів, близьких, родичів по лінії моєї дружини. Я поважаю і люблю Америку як країни. Для мене вона дуже цінна країна. І тому в мене немає якихось прихованих образ, і тому, які мене мотивують записувати подібного роду відео. Друге, що я хотів сказати, на всякі критичні зауваження. Мовляв, ти говориш про Америку, а чому ти не говориш, не пророкуєш там про Україну і так далі. На моєму YouTube-каналі дуже багато різних відео, там десятки відео про Україну і про Росію. Починаючи від самого початку війни, я записав десятки відео, і в них конкретно я ділився пророчими снами, видіннями про майбутнє України, майбутнє Росії і багато чого іншого, про хід військових дій, як буде розгортатися бойові дії і тому подібне. Тому не треба мене звинувачити в тому, що я пророкую тільки про одну Америку. Бог відкриває мені, і я ділюся тим, що Бог мені відкриває. І Господь почав мені відкривати про Америку в 24-му році. Буквально рік тому назад Бог почав давати мені перші пророчі сни про Сполучені Штати Америки і країни Заходу. І я буквально рік тому назад записав відео. Це було перше відео, яке стосувалося цієї тематики. І це відео називається «Початок Божих судів над Америкою і країнами Заходу». І в цьому відео я ділився пророчими снами, в яких Бог мені показував, що на Америку і на країни Заходу це почнеться, суди почнуться із природних лих і стихій. І ви знаєте, так і відбулося. Ми пам'ятаємо літо минулого року, коли прийшли повені на Польщу, на Чехію, інші країни Середньої Європи, а потім ці повені трапилися також в Іспанії, в Італії, і просто міста були залиті водою, і люди навіть гинули в містах, просто топилися в своїх квартирах і житлових будинках. А також на Флориду прийшли великі урагани і торнадо, які навіть деякі міста практично майже стерли з лиця землі.
І про це говорили у всіх новинних телеканалах, і ця інформація була відома. І це перше пророцтво, воно здійснилося буквально за декілька місяців після того, як я його опублікував на моєму YouTube-каналі. І тому це дає мені певне право говорити, що ці пророчі сни і видіння, якими я ділюся, що стосується Сполучених Штатів Америки, вони є від Бога. Це я якби відреагував на певну критику на мою адресу. Друге, про що я хотів з вами поговорити, про певні образи, і тут дати чітке уточнення і роз'яснення для того, щоб уникати будь-яких маніпуляцій. В першу чергу, коли я говорив і розказував про те, що Господь приходить до мене у віснах, Він не приходить до мене в класичному вигляді, як ми привикли бачити його на картинах про розп'яття, у фільмах «Страсті Христові» і таке інше. Ні, Христос до мене приходить в образі певних людей. Це може бути пастор, якого я люблю, поважаю. Це може бути мій старший брат. Чому? Тому що мій старший брат, він також є першородним в нашій сім'ї. І часто Господь, починаючи ще з 2014 року, використовує цей образ, образ мого старшого брата, як образ Христа, який приходить до мене у вісні. Причини дві. Тому що старший брат, Христос духовно для нас являється старшим братом, і хто читає Біблію, і хто трішки розуміється на духовних речах, той знає це і може підтвердити. І друге, Христос, написано, є первородний серед первісток із воскреслий і первородний серед нас. Тому цей образ дуже вдало відкриває, показує образ Христа в моїх пророчих снах. І, як я вже сказав, Бог почав цей образ використовувати ще з 2014 року, і всі ті сни, вони справджувалися. І тому, коли я говорю, що до мене прийшов Христос в образі певної людини, то Він приходив в образі певної людини. І часто в образі мого старшого брата. Ось це я трішки хотів відреагувати на критику, ну, для того, щоб час не затягувати, я піду далі в пророчі сновидіння, які Бог дав мені, що стосується Сполучених Штатів Америки. І так, до мене підійшов в пророчому сні мій старший брат. Як зрозуміло, це образ Христа в цьому сні. І він каже: ходи, я тобі дещо покажу. І він повів мене, завів мене в кімнату. Це була велика простора кімната, але вона була чомусь дуже біла. Вся біла, меблі були білі, стіни були білі, все було біле. І по відчуттях я в нього не запитував, але по відчуттях було таке, знаєте, відчуття, що він частково, ця кімната належить йому, тобто моєму братові, який є образом Христа в цьому сні. Він часто проживав в цій кімнаті, Вона якби на певних правах йому належить. І він мені сказав, і ця кімната дуже нагадувала мені овальний кабінет Білого дому. Ви знаєте, тут потрібно дивитися на символічний образ. Біла кімната символізує Білий дім. І те, що він був овальний, ця кімната була дуже велика, простора і овальна. Говорить про те, що це овальний кабінет Білого дому. І він мені сказав такі слова: повісили цю огиду і не прибирають звідси. І коли він вказав мені, що це за огида, я подивився на стіну, на стіні висіла величезна картина, як фотографія. І на цій картині сиділи за круглим столом, начебто, знаєте, як ганстери в 30-х роках, в часі Великої депресії, в костюмчиках, такий, знаєте, репрезентабельний вигляд вони мали. Вони сиділи, ці ганстери, за столом цим круглим. І знаєте, що вони робили? Вони нюхали кокаїн. І Ісус мені в образі брата сказав: оцю гидоту вони принесли сюди, в мій дім, і тут її залишили. І тут є також певні символічні образи того, що, на жаль, відбувалося за таємними, скажімо так, те, що ми не бачили, ми далеко від простих очей простих людей, людей Америки, те, що насправді відбувалося в кулуарах Білого дому, це дуже сильно розгнівило Бога. Чому? Тому що я не буду звинувачувати там адміністрацію Трампа чи інші адміністрації. Господь суддя їм всім, я не хочу говорити. Але те, що відбувалося в Білому домі, це дуже сильно розгнівило Бога. Чому? Тому що Білий дім був завжди місцем, де лунали молитви до Христа, де Христа запрошували, щоб Він благословив це місце, благословив країну Америку і так далі. Тобто ось чому в цьому пророчому сні показано, що цей кабінет, це місце, ця кімната, вона частково належала Ісусу Христу. І далі він повів мене, говорить: ходи, я тобі покажу на американську мрію. І він підвів мене до білого автомобіля, красивий спортивний автомобіль. Це був Ford Mustang останньої моделі, дуже прокачаний, наповнений електронікою, всіма сучасними гаджетами, навіть не гаджетами, а всіма сучасними пристроями. І ви знаєте, коли я подивився на нього, мені так сильно захотілося такий автомобіль. І я думаю, я хоча б сфотографуюся на фоні цього автомобіля і потім буду друзям в соцмережі виставляти, показувати, який я крутий, що от нарешті моя мрія здійснилася. Ви знаєте, чому Бог використав цей символічний образ? Тому що Ford Mustang – це автомобіль, це спортивний автомобіль, Він вироблявся в Америці ще з 60-х років ХХ століття, і в певній мірі він являється образом, символічним образом американської мрії. І далі він говорить: ідем, я тобі ще дещо покажу. І ми почали підніматися на такий якийсь невеличкий пагорб, і це був пагорб, на ньому не було ніяких ні рослин, ні будівель, просто пагорб. І вийшовши на цей пагорб, ми вдалині побачили величезну статую. Це була срібна статуя, дуже схожа на статую Свободу, тільки вона була набагато більша. І вона сягала практично майже до хмар. І вона була дуже, знаєте, так сяяла сріблим кольором. Вона була срібна. І вона тримала в руці, що мене здивувало, що вона в руці тримала, віддалено те, що вона тримала в руці, нагадувало земну кулю. Тобто не факел, як зазвичай тримає статуя Свободи в Нью-Йорку, а це була земна куля. І вона тримала її так високо над головою. І в мене я запитав, навіть не я запитав, біля мене появився ще один мій брат, це вже менший брат. І він запитав в мене, що це таке. І я відповів, тому що я навіть сам не очікував, що така відповідь пролунає. Я відповів, це Вавилонська вежа. Вавилонська вежа. І мене це сильно здивувало. І тут я би хотів також, поки ми підемо далі в цей пророчий сон, я хотів трішки дати певне розуміння. Я роздумував над цим сном, над цими образами. Чому Вавилонська вежа? Тому що, і чому вона срібна? Ви знаєте, що в певній мірі Америка на сьогоднішній день являється сучасним Вавилоном, сучасним Вавилонським царством. Ви знаєте, коли ще один із американських пророків Єремія Джонсон, коли Дональд Трамп вперше прийшов на президентську посаду в Сполучених Штатах Америки, то що він зробив? Він переніс у 18-му році, у 2018 році, посольство Америки із Тель-Авіва в Єрусалим, цим самим підтвердивши статус Єрусалиму як столиці сучасного Ізраїлю. І це трапилось, до речі, дуже символічно, на символічну дату – 70 років з новітньої історії Ізраїля або утворення Ізраїля, зародження Ізраїля в 1948 році. І деякі американські пророки, і в тому числі і пророк Єремія Джонсон, якому також пророче він про це говорив, він сказав, що в якійсь мірі Дональд Трамп виступив, це сучасний духовний Кір. А хто такий Кір? Це той, який дав дозвіл на відбудову Єрусалима після 70-літнього полону, коли Ізраїль знаходився 70 років в полоні в Вавилоні, а потім в Мідоперському царстві. Тобто цар Кір уже це був спадкоємець царя Навуходоносора Вавилона. І ми знаємо по книзі пророка Даніїла із тої статуї, яка приснилася царю Навуходоносору, що перше царство, Вавилонське царство, яке очолював Навуходоносор, воно було в образі золотої голови. Далі Мідоперське царство було в образі срібних грудей. Ось чому ця статуя, яку мені Бог показав у вісні, в образі статуї свободи срібного кольору, Бог показує, що сучасна Америка це сучасний Вавилон, але вже трішки ослаблений. Це вже не Вавилон, скажімо так, часів золотої епохи. Тобто золота епоха Америки вже закінчилась. Америка вже трішки ослабла, і вона зараз уже на рівні Мідоперського царства. І так як Трамп свого часу був образом Кіра, так само, який дозволив свого часу, той древній історичний Кір дозволив Ізраїлю через 70 років вернутися на історичну землю. Так Дональд Трамп дозволив перенести столицю до Єрусалиму, столицю Ізраїля до Єрусалиму. Ось такі символічні образи, ось такі символічні. І тому це не тільки моя вигадка. Американські пророки також про це говорять. І не лише Єремія Джонсон, якщо проаналізувати пророчий контент Сполучених Штатів Америки, пророків Сполучених Штатів Америки, не один лише Єремія Джонсон про це також говорить. І тому цей сон лише підтвердження загальної такої пророчої концепції, що Америка сьогодні являється в певній мірі є сучасним Вавилоном, сучасним Мідоперським царством. А тепер повернемося далі до цього пророчого сновидіння. І ось в цьому сні, як тільки я сказав, що це Вавилонська вежа, просто в цю мить захиталася земля під нами. Тобто той пагорб, на якому ми стояли, він просто почав підніматися і ставати високою горою. І ця гора, цей пагорб почав дуже стрімко нахилятися. Тобто градус його нахилення став різко збільшуватися, і я злякався про те, що я можу просто впасти з цієї гори і розбитися. І тому я поспішив спуститися вниз. І коли я спустився вниз, я вийшов на берег великої річки. Це була дуже велика річка, дуже схожа на річку Дніпро. Але я розумів, що це не річка Дніпро, це річка, яка знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Вона була дуже велика, і по ній ходили різного роду кораблі, сухогрузи, танкери, більші, менші. Я стояв на березі і що мене здивувало, дуже високі береги, дуже високі і такі круті береги. Метрів 20-30 в висоту був берег, з якого я стояв і спостерігав на картину, яка розгорталася на цій річці. По ній пливли кораблі, як я вже сказав, сухогрузи, танкери, менші, більші. Але що мене здивувало і шокувало, і навіювало такий певний страх, що вони всі пливли доверху дном. Вони були перевернуті на 180 градусів. Усі. Вони не потонули, але вони всі пливли доверху дном. І мене це сильно здивувало. Я запитував у Господа, що це значить? Чому ти мені показуєш такі образи? І ви знаєте, що я прийшов до одного висновку, що Бог показує, що в Америці буде величезний землетрус, який буде настільки потужний, що щось навіть зміниться із самою, самі тектонічні зміни будуть настільки радикальні, що, можливо, це просто змінить на 180 градусів взагалі географію, навіть якщо не географію, то будуть величезні радикальні зміни. Я конкретно не можу вам сказати, я не буду фантазувати. Ви самі аналізуйте цей пророчий сон, ці картини, образи цього пророчого сну і самі робіть для себе висновки. Можливо, ця картина якось відноситься також до пророцтва американського пророка Брендона Бікса, який свого часу пророкував про замах на Трампа і про те, що куля пролетить прямо повз, просто торкнеться навіть його вуха. Він також пророкував про величезний землетрус у Сполучених Штатах Америки, який, до слова, просто аж змінить русло, напрямок течії Міссісіпі, одної з найбільших річок Сполучених Штатів Америки, річка Міссісіпі. Можливо, оцей образ цих перевернутих кораблів на цій річці, можливо, він якось пов'язаний також із цим образом або з цим пророцтвом. Можливо, я не буду стверджувати, що це істина в останній інстанції. Можливо, ви самі про це роздумуйте, аналізуйте. І далі я пішов, далі я почав рухатись і прийшов в одне місце, і це було дуже величезне зерносховище. Це був термінал біля цього річкового порту, і біля цього терміналу було величезне зерносховище. Я просто був всередині цього зерносховища. Це зерносховище використовують для того, щоб засипати в нього зерно, а потім його перевантажувати на зерновози, кораблі-зерновози і розвозити по всіх Сполучених Штатах Америки. І я стояв прямо на дні цього зерносховища, і воно було порожнім, воно було просто пустим. Я навіть трішки мені стало лячно, бо я ж собі так подумав, а що якраз зараз цей час завантаження зерна, і просто мене засипле цим зерном. І тому я поспішив покинути це місце. Але зерна так і не посипалось в це зерносховище. Про що це може також говорити? Про це також може говорити, або це може говорити також про те, що в Америці буде зернова криза, або криза зерна і криза продуктів. До речі, про це також, про кризу зерна, про кризу продуктів багато американських пророків також пророкували. Я не буду перечисляти імена, прізвища, ви можете зайти. Це дуже відомі американські служителі і пророки, які також говорили про те, що буде зернова і продуктова криза в Сполучених Штатів Америки. І цей сон або ця картина – це також підтвердження тих пророчих снів, які Бог давав мені про Америку, в яких я бачив моїх друзів, які приїхали з Сполучених Штатів Америки, і вони дуже худі, от похудавші, і втратили дуже багато ваги, і виглядають, знаєте, такими легенькими, худенькими. Можливо, це також ще одне доповнення до тої загальної пророчої картини, в якій Бог нам відкриває про те, що, на жаль, Америка буде також терпіти, потерпати від кризи на ринку продуктів і зерна. І на цьому це пророче сновидіння завершилося. Ось так, ось таким пророчим сновидінням хотів я з вами поділитися, друзі. Ви самі, слухаючи його, роздумуйте, моліться, запитуйте, що Господь, можливо, Бог вам щось відкриє також, або якісь пазли цієї загальної пророчої картини, вони ще доповнять цю загальну картину, і вам стане ще більш картина пророча майбутнього Америки більш зрозумілою. І наостанок, що я хочу сказати, дуже важливу річ. Дивіться, коли Бог дає якісь пророцтва, сни, видіння, якими ділюся не тільки я, а й багато інших людей, це не говорить про те, що я закликаю людей кудись бігти, тікати, ховатися і тому подібне. Ні. Пророцтво взагалі не для цього призначено. Пророцтво призначено для того, щоб людей навпаки більше мотивувати звертатися до Бога, шукати Бога. І, ви знаєте, оце таке старе радянське колективістське мислення, воно привчило людей, що люди живуть от або людьми рухає цей синдром натовпу. Куди я, куди всі, туди і я. Ні. Бог хоче це поламати. Пророцтво, яке Бог вивільняє через своїх служителів, воно покликано для того, щоб в першу чергу ми самі запитали: Господи, перше, чи це від Тебе? Друге, якщо це від Тебе, то покажи, доповни цю картину, Покажи ще це з інших джерел, або відкрий, проговори до мене через інші джерела. Друге, що я хотів сказати, що мені робити в цій ситуації, конкретно мені. Тому що я, коли ділюся цими пророчими снами, видіннями, я ділюся так само з людьми, з моїми друзями, які живуть в Сполучених Штатах Америки. І вони, більшість із них, вони кажуть: да, ми з цим погоджуємося, да, ми знаємо, що на Америку прийдуть певні кризи, Америка буде переживати величезні потрясіння. Вони це визнають. Але в той же час вони кажуть: нам Бог не говорить втікати, виїжджати. Нам Бог говорить, що ми залишалися, і тому ми далі залишаємося, тому що ми віримо, що Бог нас збереже, Бог нас дасть харчування, Бог про нас подбає. Оце правильна позиція. Я вважаю, що коли Бог показує про якісь біди, якісь катастрофи, він в першу чергу говорить про те, щоб ми возревнували по ньому. Друге, щоб ми запитали волю Бога стосовно нас. Де ти, Господи, хочеш бачити нас і що нам робити? Комусь Бог скаже: збирай чемодани і їдь. Але після того, як ми почнемо запитувати це особисто в Бога, а не дивитися на людей, що роблять люди. Комусь Бог скаже: залишся. І тому, коли я говорю про ці події, які будуть приходити, будуть відбуватися, жахливі події, це не заклик збирати чемодан і всім дружно тікати незрозуміло куди. Тобто потрібно правильно приміняти пророцтво і не дозволяти, щоб інші маніпулятори маніпулювали вами, мовляв, я тут закликаю когось кудись тікати, бігти, кидати речі і незрозуміло куди тікати. Ні. Я говорю про те, щоб ми почали возревнували по Богу, щоб ми поправили свої світильники, щоб ми питали Бога, шукали Його волі. Господи, де ти хочеш бачити нас? Яка твоя воля в цій ситуації? Тому що, зрозуміло, Христос в Євангелії від Матвія, 24 розділ, чітко сказав, що прийдуть біди, прийдуть війни, прийдуть стихійні лиха, прийдуть катаклізми, інші природні лиха, інші жахливі явища. Але Христос чітко сказав, яка наша позиція? Кудись бігти, тікати, ховатися? Ні. Він сказав: піднімайте голови ваші. Тобто зблизитися з Богом, більше молитви, більше пошуку Бога, очистити серце, приготувати себе для зустрічі з Христом. Ось для чого в першу чергу покликано будь-яке пророче застереження, яке Господь дає своїм дітям. Ось таким відео я хотів сьогодні з вами поділитися. Пишіть свої коментарі і до зустрічі!